А зупинки мають освітлюватись?
Ну, звісно, освітлюватися. Е, Діло в тому, що е, розвлекательні програми, клуби допізна, а добиратися поночі і там десь е, сховатися, якщо дощ або сніг. Треба, щоб було і освітлення, тому що люди у нас є хороші, є, звісно,
На мою думку, ну, мабуть, такі, щоб було б щось почитати. Ну, це е, реклама, це, наприклад, оголошення різних е, гуртів, які приїжджають в Черкаси. Ну і, напевно, це е, ну, щось таке там от з театром, тому що от, е, ну, тільки коло театру ці афіші, а було б добре, якщо їх розвішували, ну, на кожній зупинці була, наприклад, е, графіки спектаклів, які там є, які сучасні, які приїжджають там, ну, тобто нові автори.
А якщо не говорити не про інформаційне е, наповнення зупинок, там має, мають бути місця для сидіння там, чи підсвітка.
Е, ну, ну так, це, мабуть, найголовніше, тому що, от, наприклад, ну, молодь, вона все ж таки, ну, н- їй все рівно там стояти чи сидіти, а все ж таки для покоління більш старшого, то я вважаю, що так.
Влаштовує нинішній стан зупинок?
Ну, не всіх. Е, Наприклад, там, де коло університету, то е, там немає ні, е, ні криші, немає ні с- ну, лавочка, але вона завжди, коли дощ, вона мокра. Ну, тобто м, про підсвітку взагалі мова не йде, і так само рекламні оголошення недостатньо.
Остановки должны защищать от ветра, должны защищать летнюю пору от солнца, зимнюю от ветра, дождя. То есть те стеклянные, они, конечно, безумно красивые, но когда светит солнце, стеклянная крыша, наверное, не совсем это правильно.
А має бути на зупинках реклама?
Но я думаю, что это не принципиально. Ничего плохого в этом нет.
А вас влаштовує загалом нинішній стан зупинок?
Честно говоря, в последнее время очень редко пользуюсь общественным транспортом, не могу сказать ничего по этому поводу. Наверное, да. Больше да, чем нет.
Аккуратными, красивыми.
А там мають бути передбачені місця для сидіння?
Да, конечно.
Дах.
Ну, понятное дело, как бы все-таки у нас много пожилых людей, людей, которые чем-то занимаются, им приятно просто посидеть.
А підсвітки мають бути?
М, Думаю, да, вечером. Не всегда водители не всегда замечают остановки, часто проезжают мимо них, как бы это будет плюсом большим.
А реклама має бути р- розташована там?
Ну, я думаю, у нас бигбордов достаточно, и так все цветное.
А якщо говорити про соціальну рекламу, там проти куріння і так далі?
Ну, социальная реклама лучше развешивать в тех местах, которые вы видите, там, где много курят или пьют. Лучше в этих местах. Просто так я считаю, что это лишним. Как бы оно насаждает мнение о том, что город много курят, много пьют.
В першу чергу замітними, щоб їх було видно.
Не знаю.
Підсвітка там має бути, дах, наприклад, сидіння.
Да, має.
Эм, ну да, если вдруг дождь, лучше, чтобы было сверху, то есть чтобы не, э, если вдруг дождь, то, ну, было удобно сидеть.
Повинні бути сидіння і.
Вас влаштовують зупинки? Комфортно н- н- чекати транспорту?
Ем,
Ні.
ну, зазвичай дуже багато мусора, і е, іноді просто не хочеться там сидіти. І ти стоїш.
Або просто зупинку не видно, і ти не знаєш, де чекати. І інколи буває так, що не встигаєш на транспорт.
Іноді автобуси зупиняються не на зупинці, а десь далі.
Чистыми, ухоженными.
А, м, а накриття, наприклад, підсвітка, місця для сидіння.
Ну, накрыть, накрытие и, ну, подсветка тоже, наверное.
А як вам е, от, е, нові зупинки, да, скляні, от, які нещодавно встановили там на д- драмтеатрі, зокрема, вам подобаються?
Да.